Російський політик Олексій Навальний помер у виправній колонії. Про це кажуть російські ЗМІ з посиланням на повідомлення Федеральної служби виконання покарань Ямало-Ненецького автономного округу.
Засуджений Навальний Олексій Анатолійович після прогулянки відчув себе погано, практично відразу знепритомнівши. Негайно прибули медичні працівники установи, викликали бригаду швидкої медичної допомоги, провели всі необхідні реанімаційні заходи, які позитивних результатів не дали. Лікарі швидкої медичної допомоги констатували смерть засудженого.
Олексію Навальному було сорок сім років. Останнім часом він відбував покарання у виправній колонії номер три у селищі Харп у Ямало-Ненецькому автономному окрузі. Смерть опозиціонера Навального вже прокоментував президент України Володимир Зеленський. Гарант вважає, що смерть Навального – справа рук Путіна.
Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції.
Свій коментар щодо смерті Навального дав і прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков. Причину смерті опозиціонера він назвати не може і запевняє, що зараз тривають всі необхідні заходи. Однак, за повідомленнями російських ЗМІ, причиною смерті нібито став тромб, який відірвався. Представники Навального поки не розголошують деталей смерті.
За рішенням сім'ї Олексія Навального я взагалі нічого не коментую. Зараз розбираємося. Адвокат у Олексія був у середу, все тоді було нормально, заявив захисник Навального Леонід Соловйов.
Адвокат Олексія зараз вилітає у селище Харп, де розташована колонія. Окрім того, речниця Олексія Навального Кіра Ярмиш написала в соцмережі Ікс, що жодних підтверджень смерті Навального його команда поки не має. Навальний ж тісно асоціюється з російським націоналізмом. Його звинувачують в тому, що він поділяє імперіалістичні претензії Путіна на Україну. Українцям Олексій Навальний запам'ятався неоднозначними висловлюваннями про Україну. Зокрема, в одному з інтерв'ю російському виданню на запитання про статус півострова Крим він заявив, що Крим не бутерброд, щоб його туди-сюди передавати. А у дві тисячі чотирнадцятому році Навальний заявив, що якби став президентом Росії, то не повернув би контроль над Кримом Україні. Він також повторював традиційне націоналістичне твердження Путіна про те, що нібито росіяни й українці – один народ. Нагадаємо, у серпні минулого року російська Феміда засудила Олексія Навального до дев'ятнадцяти років позбавлення волі за звинувачення в екстремізмі. У березні двадцять другого суд дав йому дев'ять років колонії суворого режиму у справі про шахрайство та образу судді. В Росії опозиціонера Олексія Навального звинуватили одразу за шістьма статтями: заклики та фінансування екстремізму, втягнення неповнолітніх у небезпечні дії та реабілітацію нацизму, а також створення екстремістського товариства та організації, що зазіхає на права громадян. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.